8 листопада Дмитрові виповнилося б 28 років. Але страшна війна забрала життя молодого захисника. Він загинув 12 липня 2024-го в бою із російськими загарбниками на Донеччині. 19 липня героя провели в останню земну дорогу в селі Чемужівка Зміївської громади. Дмитро – уроженець села Борова, навчався в Чемужівській загальноосвітній школі, а після закінчення 9 класу вступив до Харківського електромеханічного технікуму. Далі здобував освіту в Харківському національному університеті імені Бекетова. Здібний, веселий, щирий, товариський та сміливий. Таким назавжди Дмитро запам'ятався однокласникам, одногрупникам, друзям, кожному, хто хоч раз спілкувався із життєрадісним та позитивним хлопцем. Дмитро був опорою для своєї родини, завжди допомагав та лишався поряд. Понад усе він любив свою молодшу сестричку, підтримував її та був надійним плечем. Незважаючи на свій надзвичайно молодий вік, він мав золоті руки та серце, був працьовитим, відповідальним, рішучим та мужнім. 1 травня 2024-го Дмитра призвали по мобілізації до Збройних сил України. Він сміливо, як вірний син своєї держави, мужній солдат став на захист України. Його поважали та любили побратими. Такий молодий, але стійкий та готовий до боротьби. Він завжди намагався підтримувати високий моральний дух у підрозділі. Загинув солдат Дмитро Волков, стрілець-помічник гранатометника 2-го десантно-штурмового відділення 1-го десантно-штурмового взводу військової частини А-0281, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок 12 липня 2024 року поблизу населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав.
Небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.